Підпишись, будь ласка, на мій канал, це дуже важливо, Українська народна розвідка. І так, ми говоримо про те, що я навіть не знала, що таке існувало, Радіо Нюк, нарешті я зайшла їх на першу сторінку. Тобто, ви знаєте, Українська народна розвідки логотип – це сова. У Радіо Нюкс також приклад осінт розвідки, оці собачки, дуже часто я бачила цих собачок в Твіттері. А тепер це головна сторінка. Дивіться, оці дві карти – це карта Сходу і карта Росії. Да? I'm going to take a millions. Uh, doing, uh, doing what OSINT, yeah, right. Я збираюсь бути мільйонером, роблю що OSINT, yeah, uh, правильно. Я не знаю, як він збирається бути мільйонером, но і про кого справа. Справа в тому, що тут все на дуже англійській, ну, я б сказала, дуже американській мові. Можливо, це якийсь справжній українець у Америці працює. І я вірю, що це українець, і може на команду українців працює над цим, тому що рівень тут офігезний. Ну, я навіть не знала до сьогоднішнього дня, вивчаючи цю тему, що такі є. І ще раз, значить, у них тут є YouTube канал, ми заходили, хоча там мало підписників, але це про це, це не, про ці кількість підписчиків, підписників вони взагалі ні про що не кажуть. Ну, от вивчають ядерну зброю, вони по-іншому кажуть, що вони НАФО, це такі собачки, НАФО це не НАТО, це, коротше говоря, команда. Якщо ми сюди зайдемо, зайдемо до них, то вони скажуть, що вони така організація, яка, яка проти НАТО, скажімо так, не проти НАТО, а проти пропаганди. І вони, що вони роблять? Вони продають футболки, логотипи, всякі, коротше, у них тут є продукти з їхніми собаками, і всі ці гроші вони збирають на українську армію. Тобто цим хтось займається. Вони роблять, крім того, крім розвідки, вони ще, тобто, як вони намагаються зібрати гроші на українську армію. Вони, от бачите, ціна толстовки, що тут у них футболки є, ну тут чашечки є прикольні з їхнім брендом. Тобто вони відкрилися також у дві тисячі двадцять третьому році, після початку війни, вони, скажімо так, стали існувати. Да? Це якщо ми беремо їхню головну сторінку. І, но ці дві карти мене пораз-, вразили. Boat and Ships Map – це кораблі, ні, це літаки і кораблі, і карта Червоне море та Індійський океан, і Russian і Military Index один сорок сім. Ну, що там сказати наші спецслужби, ви і близько, да, там не стояли просто до людей, які займаються справжньою розвідкою. Я думаю, що це команда людей, тому що це дуже професійний варіант, це точно не одна людина, це і програмісти, і тут, і тут, ну, на справжній, на, на справжньому американській мові, тому я впевнена, що це можливо українців в Америці. Тобто ті українці, які, поїхавши в Америку, мають таку можливість і ще не забувають про Україну і допомагають всім, що тільки можна. І вони, використовуючи карти, карту Google, наносять отакі помітки і роблять це для нас. Я впевнена, що ми не знали, що, так, що є такі канали, що є така розвідка. І я впевнена, що завдяки Радіо Свободі, які відкрили цю легендарну фотку про координати, я ще раз хочу повторити цю фоточку, яку ми з вами розглядали, начебто останнє місце літака А п'ятдесят, час. А, ширина, довжина, будемо перевіряти, коли буде можливість. Я зараз не можу навіть супутникові дані дивитися майже все в тумані, в, в одній, ну, тобто погода нельотна, погода жахлива. І вам скажу так, якщо це момент, ми з вами дивилися вночі п'ятнадцятого січня погоду, погода була видимість нульова, тут видимість більш-менш є, це якось пояснює, чому воно літало. Але пориви вітру були сильні. Да, пориви сильні могли б бути моментальні. І а, це можу якось пояснити. По-перше, у нас є координати. Їх злили, і злили їх оця компанія, оці друзі наші, які називаються Радіо Нюк. Чому вони так називають? Хто їх так назвав, я не знаю. Але ми можемо використовувати цю карту, тому що вони буквально все підписали на... А, це не на англійській, це на американській, справжній американській мові, тому треба буде трошки повозитися. Ну і ще раз хочете подивитися цю карту і ще раз зрозуміти, що приносить за собою США. Економічну, економічну окупацію нафти у світі. Ну, тобто, чого, що вони тут роблять, да? Угу, угу. Поставили свої військові бази і викачують звідси свою нефть. І за що? Тобто ми розуміємо, що нефть саудовська всього полуострова, який називається Саудовська Аравія, але дивіться, будь ласка, на Ємен. А чого ж вони терористи? А тут нема баз, тут просто нема баз США, розумієте, яка різниця? А, можна сказати, що а, ну, на, начебто отут, начебто тут живуть хусити, і вони їх трошки побомбили, і тому що у нас також нема баз США, Мабуть, це також причина, але дивіться, що отут відбувається в Червоному морі. В Червоному морі. Відбувається, а тут давай, бачите, атаковано, атаковано, атаковано. Що атаковано, не зрозуміло. Якісь кораблі були атаковані. Інцидент, атаковано, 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 тресидент, інцидент, е, ну і так далі. Подивіться, подивіться, все це щось відбулося. Дивіться, вони вже окупували навіть Африку. Це ж Африка, правильно? Я ж нічого не плутаю. Е, да, вони окупували Африку, вони окупували е, Еритрея. Ні, Еритрея начебто не окупована. А яка це країна? Ну, Африку я взагалі не знаю. Може, е, Ді, Дюбіоті якісь. А, а це що за країна? Підписано, не, не підписано? Прям вони на кордоні стоять, Боже, вони стоять на кордоні. Знаєте, для чого вони стоять на кордоні? Правильно, щоб створити конфлікт. Одні стоять з цієї сторони, інші стоять з тієї сторони. Оце от повод для конфлікту в Африці. А тепер дивіться. Я вам зараз ще одну карту покажу. Дуже цікавенько, мені не сподобалось. Значить, це сайт MeteoBlue. І я дивилася офіціальний сайт їх погоди. А як пояснюється це е, жовтеньке? Справа в тому, що я дивилася дві години тому, і е, запитайте, де було жовтеньке, оці кольори жовтенькі. Знаєте, де були? А ось отут. Тут була вся Одеська область, отака жовтенька. Я от не розумію, куди ділось жовтеньке це зараз, через дві години. Воно пропало, але це все було жовтеньке. Тобто у них є, а тут дивіться, жовтеньке, тут жовтеньке вся Донецька область, вся Луганська область, вся Запорізька область разом із, правильно, Запорожжям. А що тут з Херсонською областю? А, по лінії Дніпра. Але я вам клянусь, воно було жовтеньке по самі, по саму, о, по саму Білгород-Дністровську цю територію. А ви знаєте, що на Білгород-Дністровську територію прилітає правильно з Тирасполя, з Придністров'я. А тепер дивіться, якщо у них в планах є окупація Одеси, звичайно, вони, їхня мета буде йти на Одесу з Придністров'я. На Білгородську, скажімо так, на ну, що Білгородську, в Одеську область, тільки на там, де наші кордони, прилітає постійно з Придністров'я. Прилітає. Угу. Прилітає. І це, це може означати можливість повторного вторгнення з, з Придністров'я. Можливо, там зараз мало знаходиться, але ми знаємо, що літаки С Ш А постійно тут, отут літають, розвідувальні літаки С Ш А. І це може казати про нову підготовку. Так що Одеса. Робимо фортифікаційні споруди, да, робимо окопи і готуємося до того, що це може знову повторити, бути повтор даної ситуації з Придністров'я. Якщо такі плани є, а ми знаємо, що американські літаки тут літають. Взагалі, де американці літають, це дуже погано. І давайте казати правду. Що це за карти такі? Я от не розумію, що це за жовтенькі такі карти. Якби Україна окремо, Молдова окремо, Румунія окремо. І щось окремо тут, щось наполовину, щось, на, ну, якби, ну, незрозуміло взагалі їхня логіка, якби я не розумію, начебто дуже поважний сайт. А, до речі, знаєте, звідки він о, походить, якщо передивлятися ай пі-адресу? От ви можете, є такі сайти, які е, будуть розповідати вам, що це за сайт. Ну, давайте спробуємо. MeteoBlue. Давайте спробуємо. Це просто супутник, супутникова карта даного сайту. Ми заходимо на сайт, який перевіряє. Перевіряє, так. Угу. Е, да, інформація, так. Сюди ми вводимо «Проверить». Одним словом, я перевіряла, я не знаю, наскільки зараз перевірять саме в такому варіанті. Вон, адреса із Швейцарії. Ага, ну в такому варіанті не буде. Добре, тоді буде в такому варіанті. От в такому варіанті, можливо, воно і буде. А, а, тому що я вводила якби основну, головну сторінку, і коли, не знаю, от прямо зараз в даній трансляції буде перевірка. Е, ой, ні, боже, це не то я брав. І Германія це, це, до речі, я перевіряла а, оцей сайт, звідки цей сайт, два ай пі взявся. Домен із Германії, але це не факт. Це не факт, це може бути а, хмарне, а, хмарне середовище, це не факт. Абсолютно не факт. Ну, коротше, люди, повірте мені, що я перевіряла оцей сайт, і він родом із Швейцарії. І так чомусь так синоптично нас малює Швейцарія. Да. Ну, щоб ви знали, я ще раз кажу, дві години тому назад це, це жовте було разом з Одеською областю. Може, у них там плани змінюються, я не знаю. Там кожні дві години, но якби Метеоблу виглядає от якось отак. Як вони, от якби вони не знають погоду отут, ну якби отут вони в Запорізькій області знають, да? Погоду, всі Донецькі, всі Луганські області, отак вони якось малюють. Ну це щоб ви були попереджені. Тобто плани, а, до речі, я десь чула, що а, значить, буде зустріч в Давосі Зеленського Байдена, де Байден буде прямо отак сказати в оборону. А я навіть думаю, що здавай, здавай, Україна, прямо так візьмемо і віддамо вам Запоріжжя, і все вам віддамо Донецьку, Луганську область. Може вам ще віддати всю Україну разом з українців перебити, а корисні копалини. Ну це ж хоче, ну правда, Володимир Олександрович, це ж вони, це ж вони від нас хочуть, від, від тебе, від нас усіх, у нас, нас вбити, а нас це забрати. Правильно? Правильно. Але ми якби розуміємо, до речі, що ви взагалі розуміли, Це погода Кувейта. Давайте ще раз повернемося до цієї карти. Цікавої, да? Ем, е, Оман, Оман, із них е, Ємен, вибачаюсь, Ємен, один із найбільш військово, ну, у них справжні є ракети, у них справжні є кораблі, у них справжня зброя, і вони е, справді можуть воювати. Більш того, ну це де вони там атакували їх, куди прилітала ракета. Думайте самі, яким чином е, Америка може атакувати будь-яку країну. При, припливає їхній великий есмінець. У них, не, по-моєму, не один есмінець. Вони ж, у них же нема балістичних ракет. У Америки, Америка, вона не може з Америки бомбанути Ємен. Просто по морю припливає есмінець і починає з цього есмінця злітати літаки, які починають бомбардування. Тобто есмінець США – то велике зло. Зло, зло, тому що з своєї території вони цього не можуть зробити. Справа в тому, що напавши на Ємен, вони повністю все-таки зруйнували відносини з усім Сходом і абсолютно впевнена, що в дуже багато, може це і Кувейт бути, це може бути і ОАЕ, і це може бути і Оман. Вони, якщо з іранської території щось буде прилітати, а от буквально пару годин тому, ну, ну в годинах буквально, не в годинах, а в добах, да, виміряються а, ці а, події, вони бомбардували Іран, Ірак саме іменно бази США на територію е, Іраку. Тобто звідси вони атакують їх. О, да, і тут вони якісь ракети малюють, і прям ядерні елементи малюють, о, да? І взагалі Ірану дуже сильно боїться Ізраїль, якби, <clears throat> ну, ніхто не знає, правда, неправда, але е, Ізраїль клянеться, що вони все зробили, щоб у них не було, так клянуться. Ну, Іран, Іран там всім дає жару, це східна страна, мусульмани. І от за це, от за це бомбардування, от в принципі, в принципі, по логіці мусульман, вони будуть е, знищувати е, бази США. І, до речі, ви знаєте, що начебто США відмовляється від е, допомоги Україні. Справа в тому, справа в чому справа? Можливо, так і не було. Справа в цьому, справа у війні з Єменом. Тепер їм треба зброю на власні проблеми. Ну, ви почали захищати Ізраїль, да? Отут от почали, а, от оці всі атаковані кораблі Єменом, я не скажу, не можу сказати хусіти, це, це Ємен, не слухайте, це не хусіти, це просто населення Ємену, вони щось так малюють, но... Е, одним словом, це просто звичайні мусульмани, які атакували кораблі за те, що, за те, що вони бомбардують Вони знищують, просто знищують отут сектор Газа. Для того, щоб якось зробити відповідь, Ємен, не маючи баз своїх військових США, вони атакують кораблі. А, до речі, російське видання сказало, що есмінець атакувала США, есмінець США атакував, Ємен атакував все-таки есмінець США, то, то в Байдена там, у американців там волоси отак, от просто вони вже сиві, якщо це правда. Якщо, якщо, да, якщо це правда, якщо справді десь тут був атакований есмінець США, це повноцінна війна. Це повноцінна війна не тільки з Єменом, це повноцінна війна зараз з, з, з Іраном. Абсолютно. Тобто зараз весь Сход, майже весь, ну може Саудівська Аравія не дуже, але інші, скоріше всього, все-таки будуть воювати з США за Ємен і за Палестину. Тобто Америка вляпалась по повній тим, що вони дали зброю на знищення Палестини, потім пішов Ємен, і зараз вони у війні з усім Сходом і Саудівською Аравією. І так от оце все виглядає. А разом з тим, звичайно, вони будуть і знищувати військові, ой, да, військові бази Великобританії. І залишаться вони у великій... Е, <clears throat> да, да, тому що ви знаєте, що Америка і США в даному питанні разом, ой, не Америка, США, <laughs> тавтологія, Великобританія і США разом, ну тому що разом, тому що у них тут знаходиться авіабаза. Прийшли, от, окупували, забрали все, і вам нічого не залишилось. Але ми розуміємо, що у нас ворог набагато ближче, Росія, і вона нам ворог тисячу років, і ця імперія зла була тут тільки Америка, яка щось робила, да, зі своїм Придністров'ям, літаками літала, але у нас тут справжня імперія зла, цей монстр, і наша проблема заключається в цьому сусіді, а також, а, ну, я думаю, з ними будуть розбиратися сусідні країни, і разом Ірак, Іран, ну, це, це якби їхня парафія. А отут максимально цікаво, максимально. Оце база США в Турції. Але де вона знаходиться? Вона знаходиться в районі, де почалися в Турції землетруси. А оце вже максимально цікаво, що вони роблять саме в цьому районі. Отут почалися землетруси двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Я б ніколи не знала інформацію, що тут знаходиться база США, якщо б не оці друзі, я думаю, що це українці в Америці, займаються осінт-розвідкою і краще за будь-які спецслужби світу і малюють нам карти, які ми зараз можемо використовувати. Я знаю, я знаю, що це українці, а може і в Європі, а може, ну, я не думаю, що Великобританія, тут такий рівень справжній, і е, Справжні американці, ну такі справжні, справжні, таким би не займались би. Ну, не знаю, можливо, і серед американців є справжні, ну, мені здається, що це такі, знаєте, дуже адаптовані українці в Америці, такі максимально, знаєте, такі вже, прям вони думають уже на, на, на англійській мові, але все ще в, в крові, по генам вони залишились українцями, і тому вони сидять і займаються цією розвідкою. Тобто вони просто малюють всю Америку. От, бачите, вони переводять Еф Ем Ер село. Ну, тобто вони, треба роздивитися карту, тут, в принципі, цікаві позначення. І, на принципі, все, на цьому трансляція завершена. До